Друзі, всім привіт! Мене звати Аріна і я засновниця магазину для грумерів та петпарентів та студії Dog Upgrade. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як доглядати за шерстю вашого улюбленця. Неважливо, це мальтіпу або пудель, так? Або бішон, або шпіц. Все одно ми виконуємо одну техніку розчісування. І хочемо показати вам наші ось такі пуходерочки. Вони є безпечними для вашого улюбленця, тому що вони не залишають слідів подразнення, червоних слідів, тобто, коли ви будете розчісувати вашого улюбленця, йому не буде боляче. А щоб максимально робити це професійно, я сьогодні вам зроблю невеличкий туторіальчик. Я завжди рекомендую власникам доглядати за шерстю свого улюбленця кожен день. Тобто ви можете приділити дві-три хвилини, щоб розчесати пуходеркою та перевірити ось цим гребенем на наявність ковтунів або маленьких катишок. Також більш для чіткого результату можна використати будь-який спрей для розчісування. Я буду використовувати бурбур, тому що мені подобається, що він і зволожує, і після нього дуже класно розчісується шерсть, а також він насичує її. Як часто потрібно вичісувати свого улюбленця? Я рекомендую кожного дня, можна буквально приділяти дві-три хвилини після прогулянки, наприклад, коли ви особливо взимку одягаєте комбінезончики, светрики і так далі, тому що після них дуже-дуже сильно утворюються ковтунці. Також після кожного купання, тому що якщо ви не будете вичісувати під час сушки, то шерсть може сильно звалятися та утворюються ковтуни. Ну і обов'язково вичісувати там перед кожним заходом, коли там ви йдете до когось в гості, або там йдете на прогулянку зі своїми друзями або друзями <laughs> вашого песика. Рекомендую причепурити, щоб малеча була дуже доглянута. Тому що зараз в наші часи, наші песики, вони є лицем нас. Для вичісування я беру ось такий спрей, пуходерочку Dog Upgrade. Ось такий гребінь Dog Upgrade, він перевіряє на наявність ковтунців та катишків. В принципі, по розчісуванню нічого такого складного немає. Я зараз покажу вам, як розчісувати перед купанням і як розчісувати після купання або перед прогулянкою. Стараюсь вичісувати завжди на вологу шерсть, щоб шерсть була насичена компонентами спрею, тобто там різними вітамінами, маслами і так далі, так? І щоб не було сильної статики. Тобто я нанесла спрей і завжди починаю розчісувати ззаду ось такими рухами наверх. Ось так я не чешу, тільки рухами наверх. За допомогою того, що зубці у нас вигнуті, вони припіднімають самі нашу шерсть, тобто її витягують. Ось. І зараз я проходжусь по всій собачці.
Бачите, я шерсть прочісую добре, прям починаючи від корня, щоб вона максимально у нас була вся прочісана. Переходжу на передню лапу. При потребі я беру спрей, знову зволожую. І все, нічого складного. Після купання я вже перевіряю на наявність ковтунів, тобто, коли я вже витягнула нашою пуходеркою шерсть, да, і в кінці проводжу, проходжу ось такими фінішними рухами, тобто наче збиваю її. І перевіряю, чи є у нас ковтунці. Ну, ця пуходерка, вона дуже добре вичісує ковтунці, але все одно для прям ідеального результату я рекомендую придбати також ось такий гребінець. Ось, перевіряємо, зараз я вам покажу. Бачите, Хейлі не реагує, в принципі, їй все подобається, їй не боляче, тобто це самий основний показник. І також перевіряю на наявність дрібних ковтунців. Ось, і ось в такому порядку ми робимо нашу доглядову процедуру розчісування. І подивіться, трошечки ковтунці назбиралися після перевірки. Потім я продовжую вичісувати іншу сторону, тобто наношу на відстані тридцять-сорок сантиметрів спрей і не наношу дуже близько, щоб ділянка не була дуже мокра. Тобто я наношу, розпиляю максимально по всій поверхності шерсті. Також перевіряємо, бачите, як я розчісую, тобто наверх, не ось так, не ось так, не ось так. Тобто витягую шерсть. Наша задача її витягнути. Така процедура підходить всім кудрявим типам шерсті, також пухлявим типам шерсті. Це, наприклад, пухлявий мальтезе, да, наприклад, або йорк, і також шпіци подвійному типу шерсті, також ці пуходерочки підходять. Ці пуходерки, вони максимально універсальні. Ми спеціально їх підбирали під всі породи, щоб власник не думав, чи підійде йому та пуходерка, чи не підійде. В принципі, ось так ми і закінчили вичісувати нашого улюбленця. На голові я також проходжусь проти шерсті, тобто фіксую максимально голівку вашого улюбленця. Все прочісую дуже добре. <laughs> Де твої очі? Зараз будемо стригти. Келі у нас прийшла на зачіску. Зараз будемо стригтись. Якщо ви захочете побачити результат, можете перейти на інстаграм мій і побачити стрижку після. Теж перевіряємо на наявність ковтунів. З усіх сторін прочісуємо, вон, бачите, і вилазять ось такі маленькі катишки. Тобто цей гребінь є також дуже важливим компонентом у парі з пуходеркою. Тому я так рекомендую, тому що ми в грумінгу саме так і застосовуємо. Тому я і одразу рекомендую професійний догляд для вашого улюбленця.